Я хочу сьогодні відзначити воїнів нашої Нацгвардії України, які б'ються разом з усіма на фронті та особливо проявили себе цими тижнями. 12-та бригада спецпризначення Нацгвардії та, зокрема, старші солдати Роман Здебський та Владислав Русенко. 15-та бригада оперативного призначення, молодший сержант Богдан Петренко і сержанти Юрій Колосовський та Євген Кузнецов. Також перша президентська бригада, молодший сержант Владислав Скоробагач та підполковник Володимир Жданов. І ще спецпризначенці 2-го та 4-го загонів Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега», які воюють на Харківщині та на нашій Донеччині. Їхні імена зараз назвати ми не можемо, особливо.